Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добрі, але не ставилися серйозно до екологічних проблем. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він сприймав усю країну як свій дім, тому дбав про її чистоту. Якось Потерпіленки з котом та його другом Сірком пішли в похід густими лісами Полісся. Під вечір вони зупинилися на ночівлю та облаштували табір. Діти побігли в ліс набрати дров для багаття та за півгодини так і не повернулися. Кіт із Сірком пішли їх шукати. Пес узяв слід, і незабаром друзі знайшли дітей, які стояли біля великої ями, заповненої ртутними лампами. Якась частина з них була розбита. Кіт наказав дітям відійти подалі. Кількість ртуті у парах від розбитих тут ламп у декілька разів перевищує смертельну дозу для людини. Він сфотографував звалище та пішов разом із дітьми та Сірком до табору. Кіт розказав потерпіленкам про звалище ртутних ламп, а ті лише махнули рукою. Нічого страшного, просто ще не встигли встановити попереджувальний знак про небезпеку ртутних парів. Кіт розлютився. Ця ртуть завдасть непоправної шкоди природі. Якщо не прибрати лампи, то отруїть ґрунт у найкоротший термін. Але спочатку треба знайти тих, хто викидає небезпечні відходи у лісі. Цієї ж ночі кіт та Сірко пішли до звалища. Сірко сказав котові, що у цьому місці є лампи, які викинули позавчора. На них є сліди бруду після вчорашнього дощу, а деякі тут залишили цієї ночі, бо вони чисті. Можливо, вони приїдуть і сьогодні, сказав він. Кіт та Сірко вирішили влаштувати засідку. Ближче до півночі друзі побачили, як до ями під'їхала автівка, з неї вийшов чоловік та дістав із багажника ящики з лампами. Сірко кинувся на зловмисника з грізним гавкотом. Чоловік від страху впустив ящик та мало не впав у яму з ртутними лампами. Але кіт встиг схопити його за руку та й каже: або ти зізнаєшся у своєму злочині, або я відпущу твою руку, і ти впадеш у яму, яку ж сам і викопав. Чоловік погодився у всьому зізнатися. Дізнавшись, що в Україні не вистачає заводів з утилізації ртутних ламп, зловмисник вирішив заробити легких грошенят. За хабар він отримав ліцензію у Державній екологічній інспекції на збирання, перевезення та зберігання ртутних ламп та почав приймати замовлення. Клієнтів запевняв, що потім передасть усе зібране компанії, що здійснює утилізацію, а насправді вивозив лампи у ліс та залишав там. Спійманий чоловік здав і корумпованого чиновника з Державної екологічної інспекції. Його заарештували за статтею отримання хабара. А самого власника фіктивної фірми з утилізації ртутних ламп оштрафували та позбавили ліцензії. Кіт і Сірко повернулися до табору, а наступного дня продовжили разом із потерпіленками свій похід.